Починайте рятувати їжу разом. Пакет сюрприз з абсолютно рандомними продуктами. Маєте можливість купити за копійки ці продукти. У Норвегії є такий сервіс Too Good To Go, який дає можливість зекономити копійку на продуктах. Як ним скористатися? По-перше, потрібно скачати приложуху, яка так і називається Too Good To Go, пройти швидку реєстрацію. В кінці обов'язково потрібно вказати геолокацію, де ви проживаєте, і в радіусі десяти кілометрів вам програма покаже магазини, які працюють за даною системою. В нашому випадку ми живемо в невеличкому містечку в Норвегії, і е, у нас є лише один магазин, Джокер називається. Це можуть бути лише магазини з продуктами харчування, можуть бути магазини з хлібобулочними і так далі. Їхній слоган – починайте рятувати їжу разом з Too Good To Go. Всього за сорок дев'ять крон ви купуєте пакет сюрприз з абсолютно рандомними продуктами. Це переважно продукти, яким підходить е, термін придатності. Таким макаром всі виграші залишаються. Власник магазину ці продукти не викидає, а ви маєте можливість купити за копійки ці продукти. Варто це робити чи ні, ми зараз перевіримо на власному досвіді. Світа моя пішла в магазин за продуктами. Ми, до речі, зробили замовлення на пошту, десь через, через хвилин п'ять, мабуть, прийшло повідомлення, що з п'яти до шести ви можете приїхати і забрати свій пакет. Що, що? Ану, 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 ану. Ну все, будемо вдома розпаковувати. Що у нас тут? Це якась аля розмаль... А, ні, це що, це календар якийсь чи що? Будемо розбиратися потім. Це щось для дітей.
Не знаю.
Буханка хліба. Пойдет. Я недавно закупив бананів, можу вже попою жувати. Ну, нічого. Грушки. Апельсинки. На ощупь, в принципі, ціленький, все нормально. Сосич. Кстати, непогана ця фірма. Що по срокам? А, в принципі, ще два дня є. На завершення. Це у нас що?
Суміш для випікання булочок.
Отак.
Ну, на п'ятдесят крон ми би ці продукти не купили.
Вирішувати вам, е, варто воно того чи не варто. Ми, в принципі, довольні. Я думаю, що ми ще разочок попробуємо, що нам випаде. Єдине, що смущає, то що ми бананів вже набрали цілу кучу ігрушок якраз, <laughs> то нам воно трошечки не вписується. А в цілому все класно.
Отаку? Чекай, опа!
М, прикольно.
Це шоколадочка.
Довгенько мені відкрити. А ну покажи.
О, що це таке? Дідик Морозик, да?
Ага. О, класно.